Можна мені запитати? Доброго дня.
Вітаю. Звісно, можна.
Я не знаю, чи туди, чи не туди, чи дасте відповідь, чи це, можливо, до медиків. Я працюю практичним психологом в військовому шпиталі, ну, медико-реабілітаційний центр. І працюю, ну, не так давно, з літа. І від колег кілька разів чула, ну, хлопців багато у нас, і інколи хлопці ловлять флешбеки.
Є таке.
І колеги нібито так і класні, да, то одна поділилася, там був флешбек. Що робити, коли людина піймала флешбек? Я не знаю. Я прийшла на супервізію, тому що це мене якось засіло в голові. Я за останній тиждень двічі почула про історії, ну, коли я ще не працювала, от, і пацієнт ловить флешбек і кличуть психолога, його психолога, да, і в мене тепер такий якийсь переляк. От я чекаю, да, якщо мій пацієнт піймає флешбек, а таких досить багато такі, да, на пограничному, що з ним робити? Дякую.
Буде саме дуже професійне питання. Нічого не робити, не чіпати. Це здоровий процес. Флешбек – це абсолютно нормальний процес нормальної людини. Це саме тоді, коли мозок відновлює свою діяльність, робить переоцінку тої травмуючої позиції, події, яка відбулася. Тобто, іншими словами, флешбек – це є ретрансляція події заради опрацювання. Це є допоміжна функція опрацювання травми. Але чому ми до флешбеки так гостро ставимося? Тому що завжди флешбеки, вони запускають паралельно дуже гостру емоційну реакцію. І фактично ми боїмося не тих спогадів, ми боїмося емоційної реакції. Чому? Під час травматичної події або циклу травматичних подій мозок заблокував будь-яку можливість пам'ятати, запам'ятовувати будь-яку інформацію, включаючи емоційну інформацію. Тобто в той час в людини не було можливості повністю відчути глибину, емоційну глибину цієї події. Мозок сам себе відключив, але потім він це відновлює, він ретранслює, і, відповідно, наразі він повертає ту всю глибину емоційного відчуття. Що ми робимо в таких випадках? Якщо це фізична, що людина залетіла під ліжко, під стіл, несуттєво ховається, проживає флешбек, Швидше за все, ця людина собі непогано дасть ради. Тобто адреналін мине, все пройде, і тоді можна застосувати непогану техніку стабілізації. Дуже простенько. Підійти, ти мене бачиш? Бачиш. Як мене звати? Вікторія. В що я вбрана? В білий халат. Подивися ліворуч. Що бачиш? Ліжко. Подивися праворуч. Що бачиш? Вікно. Тобто, що таке флешбек? Певна ситуація, певна фізіологія, не буду зараз вдаватися в фізіологію флешбеку, але це фактично стресова ситуація з подальшим звуженням критичного мислення, тобто з тунельним баченням. Коли ви заходите в простір цієї людини, <coughs> ви потрохи починаєте запускати її <coughs> критичне мислення. І поступово людина повертається. Обов'язково зробити наступну вправу або сказати наступну фразу. З тобою стався флешбек, ти в безпеці, я поруч, давай дійдемо до твого ліжка або до твого місця. Важливо не класти людину. Після флешбеку дуже важливо людину не класти на ліжко, точно там не реанімаційні якісь заходи встановлювати. Ні. Посадили, сидить, трохи прийшов до тями, дали якось там трохи попити, будь здоровий, гарний вечір. Все, кінець події. Тут нічого не сталося.
Мгм.
Абсолютно нічого не сталося. Не звертайте на то уваги. Це нормально, коли такі флешбеки. Звісно, що коли людина вже ховається під стіл, вже починає кричати, він вже може задіяти інших людей, інші теж можуть потрапити в той стан, тоді ми вже застосовуємо техніки стабілізації. Але коли безпечний простір, безпечне місце, це абсолютно нормальний процес.
А коли починає все бити навколо, бо був випадок, коли побив там і тренажер, побив комп'ютер, і от він в караулі, то тоді що робимо?
Так, є таке. Не підходимо
Все рівно хай
навіть близько. Єдине, що ми виводимо всіх людей навколо. От всі, хто знаходиться...
травмує, так?
Прошу? Свого роду така евакуація місцева, так, всі, хто може вийти, встали, вийшли. Все, дати простір, людина переколошматить там все, він заспокоїться і теж, я можу до тебе підійти? Так. Я можу біля тебе сісти? Так. Ти пам'ятаєш, як мене звати? Ні, мене звати ось так от. Я є тут психологом. Свій, своя. Окей? Ми зараз з тобою посидимо. Я зараз застосую невеличку техніку стабілізації. Після того ми повернемося на твоє місце. Плюс, плюс.
Мгм.
Техніки стабілізації, це ви маєте на увазі, ну, техніки дихання, випить води, заземлення, ну, ці класичні, так?
Так. Так. Так, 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 саме так. Нічого не треба вигадувати, нічого тут такого не сталося.
Угу. Все, дуже дякую. <laughs> Ви мене вооружили. <laughs>
Флешбеки – здорова частина, так воно має бути. І мозок, який генерує флешбеки, це той мозок, який відновлюється. Я тебе вітаю, братику, твій мозок відновлюється. Це чудово. Як чудово, я шугаюся. Та ясно ж ти шугаєшся. Твій мозок каже, що, ну, флешбек каже, що ти зараз в події. Бо що ти реагуєш так само, як ти реагував в свій час в події, але подивися навколо. Де ти є зараз? Я в лікарні, тобто в якому місці? В безпечному. Відповідно, те, що підказує, те, що транслює твоя голова стосовно флешбеку, не відповідає чого? Вірно, реальності. Ти в безпеці і загрози немає. Але твій мозок реагує, ніби ти в небезпеці. Власне, те, що з тобою, через те, що ти пройшов, прожив під час травматичних подій. Це теж хороша психоедукація, така, дати людині пояснити. До речі, дуже би було би круто з вашої сторони зібрати хлопців, чоловік 5, 7, 10, і зробити їм таку гарний тренінг на півгодинки на годинку, що таке флешбек, як він працює. Психоедукація хороша, якісна психоедукація по психофізіології або по фізіології мозгової діяльності їм дуже буде допомічною в сенсі зрозуміти, що з ними відбувається. І це на 50%, навіть якщо це трапиться, каже, блін, то я пам'ятаю, що мені Вікторія розповідала. Так, ну, все, ну, розслабся. У вас є дуже крута можливість проводити для них постійні тренінги, постійні якісь, знаєте, поговорити з ними про те, що вони проживають. Нічого мудрувати не треба, не треба книги цитувати, тому що книжкова така мудрість, вона відразу буде чутися. Вони пошлють далеко і на тому все скінчиться. Але просто так на хлопський розум поговорити з ними, дати їм ази якоїсь інформації, що відбувається з мозком протягом травми. Я думаю, вони за це вас будуть дуже-дуже-дуже цінувати за ці знання.